Сонце дарує нам тепло і гарний настрій, але може залишити небезпечні сліди на нашому тілі. Кожна нова родимка чи новоутворення на шкірі можуть бути сигналом тривоги і свідчити про наявність раку шкіри, однієї з найпоширеніших онкологічних хвороб. Які методи дієво борються з цією недугою та чому важливо не займатися самолікуванням, розказуємо у новому випуску програми «Здоров'я у фокусі». Захворювання шкіри на ранніх стадіях можуть не викликати тривожних симптомів. Саме тому регулярні огляди та сучасні методи діагностики надважливі для вчасного виявлення небезпечних новоутворень. При огляді пацієнта лікарі Буковинського онкоцентру використовують безболісні та сучасні методи.
На базі нашого онкоцентру є цифровий стаціонарний дерматоскоп, яким ми фіксуємо будь-яке новоутворення. Тобто пацієнт може прийти з будь-чим, як, наприклад, як базальноклітинна карцинома, так і може бути і меланома. Злоякісне новоутворення достатньо агресивне. Під час огляду пацієнт може прийти з одним новоутворенням. Ми повністю роздягаємо, бачимо багато атипових так званих диспластичних невусів, всі їх фіксуємо, і пацієнт вже в динаміці до нас приходить. Якщо це, наприклад, пацієнти тривожні, тут ще потрібно враховувати психотип людини. Ми кажемо приходити через три місяці, для того, щоб пацієнт не надумував собі, не е, погіршував свій стан психологічний, що також достатньо важливу роль грає, то три місяці. Якщо ні, то кожних шість місяців для того, щоб подивитися, тому що активний період інсоляції також грає роль. Якщо в анамнезі була меланома, маємо зловити на ранній стадії, якщо вона тут буде. Але так, то достатньо зручний метод діагностики, динамічного спостереження, швидкий, безболісний, інформативний, неінвазивний, тому і рекомендований всім, немає протипоказів взагалі. Тобто це достатньо зручний та ефективний метод діагностики.
Такий цифровий дерматоскоп єдиний в області. Він дозволяє збільшити новоутворення до двохсот разів, а точність діагнозу онкологам допомагає встановлювати штучний інтелект.
Які саме структури у нас присутні? Ось, наприклад, це інтрадермальний невус. Тобто ми його можемо також зафіксувати, тому що буває дуже часто, що колізія йде невусів. Тобто поруч біля цього доброякісного утворення може з'явитися будь-що, такий, наприклад, атиповий невус. Ми завжди, коли ми фіксуємо дерматоскопічний знімок, є і повністю шкіра, або це обличчя, з, звісно, з анонімністю повною закриті очі, це не видно, хто це. Або це рука, кінцівка, верхня, нижня, тулуб, живіт, спина, повністю вказано локалізацію. Це і вписано і в документації, і це видно і на знімку. Тобто, щоб ми не розгубилися, де саме воно знаходиться.
У Олександра Потреби новоутворення на шкірі з'явилися кілька років тому. В родині на онкологію ніхто раніше не хворів, тож чоловік довгий час не звертався до лікарів, сподіваючись, що недуга мине. Нині шкодує, що затягнув з діагностикою.
Почало турбувати ще роки зо два тому, але я думав, що справлюсь сам, самолічення, як <laughs> завжди. І тепер уже от прийшлось обращатися, і треба було робити це раніше. Чесно кажучи, не вірю. Знаєте, як обычно, кажуть, що всі хворіють, а ти не будеш хворіти ніколи. А вийшло, що ні. Думав, що просто щось таке, прижог там йодом, том всьому. Ну, і вже. Якщо б где-то рік, півтора раніше, було б проще. Мабуть, була б операція не лучова, а так. Сказали, що операція вже запізно, треба робити лучову терапію. От проходжу лучову терапію. Все, дуже подобається. Доктор Савчук Роман Дмитрович, всі дуже уважні, вежливі. Больниця чистенька, так що всім, якщо тільки проблеми возникають, не робіть, як я, не тяніть резину, ідіть сразу лікуватися. Поначалу побаивался, ну, вообще никаких ощущений, никаких. Просто чуть-чуть такое легкое жжение в висок, и, и все. То есть побочных эффектов никаких. И потом спокойно себе сам идешь. Ну, не знаю, может, кому-то как-то посложнее проходит, мне без проблем.
Сьогодні пацієнти все частіше звертаються до лікарів на ранніх стадіях захворювання. Це дає можливість онкологам підібрати найбільш ефективний і водночас безпечний метод лікування.
Як на мене, то потрібно звертатися одразу. Тобто ми на місці можемо виключити, чи це доброякісне утворення, чи злоякісне, чи воно потребує динаміки контролю, чи воно потребує негайного дообстеження і лікування подальшого. Ну, бажано би профілактувати і вчасно звертатися, аніж потім лікувати більш запущені метастатичні випадки. Пацієнти стають більш усвідомлені, і вони можуть приходити як самостійно, так і з родичами в супроводі. Тобто внуків, дітей, вони більш насторожі, вони приводять старших людей. Нас радує, що це вже більш частіші приходи, частіші візити в незапущених випадках, але запущені випадки також присутні. І вже на консультації ми підбираємо оптимальний метод лікування, тому що сучасні протоколи, вони відповідають завжди персоналізованому підходу до пацієнту, тобто зважається технологія, зважається локалізація новоутворення і супутні патології, чи в анамнезі у нас було оперативне лікування, чи радіохвильове видалення, чи інші методи лікування, чи буде високий ризик рецидиву.
Лариса Харченко з новоутвореннями затягувати не стала. На початку року, побачивши п'ятна на шкірі, звернулася до лікарів. Щоправда, діагноз почула не одразу.
Як воно почало? Маленьке п'ятнишко було розове. Я його йодом помазала.
Вона наче шко- такою корочкою взялася. Я пішла до дерматолога в поліклініку. Вона виписала мені мазь. Через два тижні прийдете. Я прийшла через два тижні, вона не приходить, вона, я вам пишу другу мазь. Виписали мені другу мазь. Я мажу, вона не приходить. Я тоді сама йду в кожвен, кажу, хлопці, подивіться, що це таке. Він каже, ми вам зараз вип'ємо ще одну мазь, і якщо через десять днів воно не пройде, йти в он- в онкоцентр. І от я пішла в онкоцентр, там мене прийняв якраз Куцак Олександр Васильович, він одразу взяв соскоб, все, і сказав, так, так, назначив операцію, і все, здати всі аналізи, і все. Він казав, наркоз чи о, місне? Я кажу, ні, місний, бо кажу, а наркоз не треба, я потерплю. Але я навіть нічого не чула. Ну, а потім, коли все зашило, зажило в мене, бачите, зажило вже, назначили мені променеву терапію. Ну, звичайно, я переживала і злякалась, бо всіки понаговорили, мені <laughs> налякали. А коли я прийшла сюди, тут така доброзичлива атмосфера, такі всі чуйні, ви знаєте, якось обгорнули мене такою своєю сердечністю. І кажуть, не хвилюйтеся, все буде нормально, ви ще як козочка будете бігати. Ну, я говорю, ну дякую. І я дуже їм вдячна, ви знаєте, вдячна за те, що вони так, ну, знаєте, як, як мама, можна сказати, вони так і посміхаються, і заспокоюють, і, і кажуть, та не переживайте, та все, все. І так я прийшла, все, вони мене зустріли так хорошо. Ну, просто, ви знаєте, дуже вдячна. Це, по-перше, тут так чисто, тут так завжди, знаєте, всі люди якось таке до тебе, ну, як, наче як приїхала в гості якісь, можна сказати, чесне слово.
Сучасні методи лікування раку шкіри різні – від оперативних втручань до променевої терапії. Лікарі наголошують, вибір завжди залежить від локалізації пухлини, стадії та загального стану пацієнта. Важливим та ефективним методом є променева терапія.
Променева терапія може виступати як самостійний чинник лікування, так і доповнення до хірургічної операції. У випадках, наприклад, коли технічно неможливі операції, або, наприклад, косметичний дефект значний, або протипокази до оперативного втручання, це старший вік, ми також на це зважаємо увагу. Якщо говорити про променеву терапію, при яких саме пухлинах, то при, і при базальноклітинному раку шкіри, і при плоскоклітинному раку шкіри, і також при меланомі розглядається променева терапія.
Утворення, розміри від одного там, до трьох, до чотирьох сантиметрів дуже чудово піддаються лікування на апараті Тера двісті.
Е, Проводяться процедури кожного дня, крім суботи, неділі. Е, Виділяється певна доза, яка впливає на утворення в залежності від її локалізації. Тобто, якщо це пухлини шкіри, там може бути одна доза, там два-два з половиною грея. Якщо це тулуб, кінцівки, може бути два з половиною-три грея. Якщо ближче до слизових оболонок очей, е, буде трошки менше. Зазвичай е, опромінювання проводиться протягом дванадцяти, п'ятнадцяти, двадцяти днів, в залежності від того, яке утворення, чи це базально-клітинна карцинома, чи це плоскоклітинна карцинома. Е, також можемо опромінювати післяопераційний рубець, але з умовою, що в нас є підтверджене гістологічне заключення, в якому вказано, що в нас є позитивний край резекції. Тобто не завжди те утворення, яке ми бачимо зовні, воно так само розташоване і вглиб шкіру. Тобто хірурги забирають, але десь якісь клітинки, частинки лишаються. Після цього також ми можемо проводити курс променевої терапії на діляночку післяопераційного рубця. У нас є набір фільтрів, саме тут стоїть алюміній двоєчка, ось тут він знаходиться, через нього проходить рентгенівське випромінювання. І ось тут в нас є аплікатори. Кожен з них підписаний, його буде видно на комп'ютері, коли ми його встановлюємо. Даний аплікатор півтора сантиметра в радіусі, ось цей радіус тут півтора сантиметра. Тобто пухлинку, яка є більше за півтора сантиметра, цим ніколи не візьмеш. Воно ось так встановлюється, кріпиться. І ось там зараз засвітилося у нас півтора сантиметра, тобто що він встановлений. Е, якщо план створюється на один аплікатор, ми е, по-різному буває, десь щось кудись прибігли, побігли, встановили не той аплікатор, воно просто на комп'ютері вибиває помилку і процедура проведена не буде. Завжди формується певний план лікування. Тобто, коли пацієнт приходить до мене, я бачу документацію, я бачу гістологію, я бачу саме утворення, яких воно розмірів, де воно розташоване. І тоді приблизно планується план, по якому пацієнт буде йти. В основному в нас є певні радикальні дози, які може утворення отримати. Тобто більше воно не отримає, менше так само. Але е, ця доза розбивається на певну кількість днів. Тобто ніколи не може бути такого, що пацієнт прийшов на променеву терапію, наприклад, з пухлиною шкіри обличчя до двох сантиметрів, базально-клітинна карцинома, він прийшов за день, йому провели опромінення і він пішов. Такого не може бути, тому що доза накопичується з кожним днем до певної цифри. Вона працює на протязі місяця-півтора, навіть після того, як пацієнт від нас іде. У мене був випадок, приходила пацієнтка, е, лікувалася в мене базально-клітинна карцинома шкіри скроні справа, е, діаметр утворення десь в районі півтора сантиметра.
Е, Вона пролікувалася п'ятнадцять сеансів кожного дня, крім суботи, неділі. Е, м, По закінченню нашого лікування в останній день я їй сказав, що на протязі через місяць, точніше, прийдіть мені, покажіться, і ми будемо бачити, що ми робимо з вами далі. Е, Коли вона прийшла через місяць, сказала: я думала, доктор, що ви просто нічого не можете зробити, тому ви мене відправили, але я вже зараз бачу результат. Зазвичай е, сюди беруться пацієнти не з запущеними формами е, раку шкіри. Е, Чому? Тому що в нас є певні обмеження, ну тобто в нас є аплікатори, в нас є фільтри. Е, На рахунок аплікаторів в нас є розмір від одного сантиметра е, до п'яти сантиметрів. Тобто, якщо пухлинка більша, ніж п'ять сантиметрів в радіусі, ми не дуже маємо можливість її сюди взяти. Ось така ситуація. Тому, коли об'єм самої пухлини більше як п'ять сантиметрів, вона і глибше буде проростати. Ну, тоді вже ми говоримо про дистанційну.
Тера двісті має свої переваги. Зокрема, таке випромінювання не впливає на загальний стан людини і дозволяє їй вести звичайний образ життя навіть в процесі лікування.
В загальному впливає лише на ті клітинки, які вражені онкологією. Тобто на е, самопочуття пацієнта ніякого впливу не відображається. Е, ні зразу, ні під час лікування, ні після лікування. Вплив іде прямо на ту діляночку, яка опромінюється. І все. Ні на легені, ні на внутрішні органи, ні на головний мозок ніякого впливу не буде. Протипокази є всюди. У нас є е, клінічні аналізи крові. Тобто з аналізами завжди потрібно дивитися, щоб знати, можемо, не можемо. Якщо дуже сильно низькі тромбоцити, лейкоцити, еритроцити, гемоглобін, це є прямим протипоказом. Ми також рекомендуємо своїм пацієнтам, щоб вони зволожували шкіру навколо утворення, яке опромінюється, бо з часом воно може почервоніти. Ну, тобто шкіра також по кругу набирає певну кількість дози, і вона може почервоніти. Це нормальний процес. Е, В нашій практиці він називається радіоепітеліїт. Е, Нічого страшного тут немає. Е, Головне, коли пацієнти приходять до нас на процедуру, щоб ця шкіра була суха. Ну, тобто, щоб вона була не зволожена, ніякими кремами, мазями воно не оброблялося.
Після завершення курсу променевої терапії пацієнти залишаються під спостереженням фахівців.
Якщо є якісь місцеві ускладнення з боку шкіри, ми, звісно ж, коригуємо лікування, підбираємо якийсь консервативний догляд. Це може робити як і може робитися як в умовах поліклініки, так і в стаціонарі. Наші лікарі, може, всюди консультуємо, всюди підбираємо правильну тактику лікування, але динамічно пацієнт ще спостерігається у нас. Тобто це може бути прихід кожних три-шість місяців на початку, потім щорічно.
Вчасне звернення до лікаря та позитивний настрій – важливі кроки на шляху до одужання.
Если будешь, ну, негативно, бесполезно лечение, просто бесполезно. Поэтому треба, но треба йти вовремя, не тягнути. Есть проблемы, идите. Тем более, что дети, мне понравилось все.
Во-первых, все чистенько, персонал, раз, два, пришел тебе номер, вперед. То есть не сидишь два часа, не ждешь. В общем, подобається все. Дай Бог, чтобы был результат, тогда будет все отлично.
Людяність та підтримка персоналу допомагають пацієнтам легше долати складні випробування.
Я хочу побажати їм крепкого здоров'я і терпіння, бо вс- не всі, всі бувають, знаєте, які лі- бувають нервові, приходять, такі е, роздражені всі. І вони знаходять для кожного своє якесь слово. Я коли була я на прийомі у Лілії Дмитрівни, то там один чоловік так кричав, то що йому тут його ганяють з кабінету в кабінет. А вона: не переживайте, заходьте, заходьте. Я прямо дивувалась, як вона так, от, знаєте, лагідно все. І оцей молодий, я не знаю, е, Дмитро Анатолійович, теж так раз, раз, всьо, ну якось тако, знаєте, дуже приємно. Ви таке відчуття, що вони якось, ну, хочуть нам зробити добра, і щоб ми були, нам переживали це легше, щоб пройшло. Ну, я думаю, що <laughs> тільки дякувати їм все буде добре.
Рак шкіри не вирок, при ранньому виявленні він успішно лікується. Головне – не ігнорувати зміни на шкірі та вчасно звернутися до лікаря. Адже саме ваша уважність та регулярні огляди можуть врятувати життя.